Тато чіпляє номерок на двоколісну машину Сашка. Юний велосипедист сьогодні вперше бере участь у перегонах. Чому сьогодні тут у кожного мотивація своя? Я люблю на велосипеді катаса очікування перемоги. На старт давай, давай. попри те, що наймолодшому учаснику заїзду лише два роки, велосипедисти стартують рвучко на випередки з ними поспішають і батьки. Давай, давай, давай! Бистра, бизне, бизне, бистра. Давай, давай, поворачивай сюда, поворачивай. Поворачивай сюда, Поворачивай быстрее. Давай, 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 давай. давай, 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 давай. Зусилий. Траплялося ще спортсмени, які у справжніх перегонах сходили з маршруту. Це було тренування. Траплялися і аварійні зупинки давай, давай, поїхали, поїхали. Давай, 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 давай. Але попри проблеми на трасі переможених тут немає. Позитив цієї велогонки є в тому, що переможцями по суті є всі, тому що ми нагороджуємо е, всіх за участь. А тих, хто приїхав найкраще, відповідними медалями там за перше, друге, третє місце. У дивогонці саме так називаються дитячі перегони. Учасники змагаються у різних вікових категоріях: дворічні на біговелах, велосипедах без педалів. Старші осідлали справжні ровери. Елес брав участь у всіх перегонах. каже тренуватися почав лише на вулиці. Зійшов сніг, а сьогодні в тебе які плани? Вигадала дивогонку Зоя Бургонська каже: помітила, що її діти гасають на випередки. Тож три роки тому влаштувала перші перегони для 19 дітей. Сьогоднішні змагання зібрали 200 учасників. От того виник такий такий рух. Ми вирішили популяризувати цю ідею, проводити в різних містах. І зараз ці перегони проходять в більше ніж 20 містах. У планах організаторів влаштовувати подібні чемпіонати двічі на рік на ні, і восени кажуть, дитячі перегони стають модними серед столичних батьків. Андрій Ковальов, Дмитро Поденко, п'ятий канал.